Друзі, вітаю! Купив гарний шматочок свинини, лопатку. Давайте її приготуємо в такому пивному маринаді, замаринуємо, а потім запечемо. І потім з цього маринаду зробимо такий цибулево-пивний соус. Давайте свинину готувати. Для приготування страви мені потрібна свинина, це лопатка, пиво львівське, гірчиця французька з зернами, мед дві столові ложки. Це в мене по чайній ложці майоран, копчена паприка, прованські трави. Тут в мене пів чайної ложки коріандр цілий, але я його подавив. І пів чайної ложки чилі різаний кусками такий. Часнику п'ять зубчиків. Це в мене яблучний оцт, одна столова ложка. Ще мені потрібна буде соняшникова олія. Оце і все, що мені потрібно для маринаду, щоб замаринувати мою лопатку свинячу. Друзі, підготуємо часник для маринаду. Висипали часник, бутилку світлого пива сюди вільємо. Також сюди додамо по чайній ложці майоран, копчена паприка, прованські трави. Добавимо сюди столову ложку яблучного оцту. Добавимо три чайні ложки французької гірчиці в зернах.
Добавимо сюди пів чайної ложки коріандра та пів чайної ложки чилі хлоп'я, різаний чилі. Коріандр теж цілий, я його подрібнив. Він краще, ніж мелений. Добавимо меду дві столові ложки. Добавимо дві столові ложки соняшникової олії. Це маринад, яким ми будемо маринувати нашу свинину. Маринад наш треба добре, добре перемішати. Ще добавте сіль, столову ложку. Ось, дивіться. Дивіться, який гарний виходить у нас маринад, в якому будемо маринувати нашу свинину. А запахи, запахи. О, ох і пахне. Ось наше м'ясо. Ось такий у нас гарний шматочок лопатки. А зараз його візьміть отак вилкою, проткніть, щоб воно краще промаринувалось. Ось так, бачите? Все, воно гарно промаринується. Так, і зараз ми нашу свинину кладемо отак в каструльку та заливаємо нашим маринадом. Друзі, маринад повинен обов'язково покрити все наше м'ясо, щоб воно добре промаринувалося. Це все добре. І зараз отак накриваємо його кришечкою. Все, бачите, плівкою накрили, ставимо в холодильник і хай воно вісім годин промаринується. А завтра будемо готувати цю вкусняшку. Все. Отак дві секунди пролетять до завтра. Так, друзі, поріжемо. Візьміть отакі чотири цибулини, три зубочки часника в мене величенькі. І цибулю, як завжди, поріжте півкільцями.
Так, ставте сковорідку, хай гріється. М'ясо, яке ми маринували, ви його десь за годину, за годину до того, як готувати, дістаньте з холодильника. Дістаньте з холодильника, хай воно прогріється. Так. Ось таке наше м'ясо. Зараз будемо його обсмажувати. Додайте трохи соняшникової олії. Так. Добре. І зараз обсмажимо наше м'ясо з усіх сторін. Зарум'яньте до такої золотавої, золотавого кольору, щоб запечатати соки внутрі, щоб м'ясо в нас було соковите. Все, смажимо м'ясо. Так, все. М'ясо підсмажили. Зараз ми м'ясо прибираємо. Взяв на базарі шматочок домашнього м'яса, а він, бачите, як порізаний. Він якось невдало порізаний. Так, все. І зараз сюди висипаємо цибулю. Щоб цибуля швидше карамелізувалась, додайте пару чайних ложок цукру. Та додайте трохи класичного соєвого соусу. Все, карамелізуємо зараз цибульку. Тоді додамо часничок. А зараз поки карамелізуємо цибулю. Так, друзі, цибулька наша карамелізувалась. Зараз додамо, додамо сюди часничку. Та маринад цей, що ми м'ясо маринували. Давайте додамо декілька ложечок для смаку.
Зараз ще трохи підсмажимо цибульку і будемо готувати м'ясо до запікання. Так. Все, цибулька наша готова. Зараз ми у форму для запікання викладаємо нашу цибульку. Ось так. Розрівнюємо її. Кладемо наше м'ясо і будемо запікати при температурі сто дев'яносто градусів, ну приблизно дві години. Будемо дивитись на наше м'ясо. Якщо дуже швидко буде горіти, то краще накрийте фольгою. Так, і трошки маринада цього добавте. Добавте, щоб вона у нас запікалась в оцих цих смаках. А потім з цієї цибулі з пивом зробимо соус. Все, накриваємо фольгу і запікаємо. Все. М'ясо наше в духовці. Запікаємо. Так, друзі, м'ясо готове наше. Десь приблизно трохи більше години воно у нас запікалось. Вже, вон, бачите, там трохи кістки є. Від кістки воно вже відстає. Раджу вам подавати м'ясо з картоплею пюре та отаким зараз ми зробимо цибулево-пивним соусом. Для соусу зараз поставили сковорідку, розігріли. Зараз ми дамо туди трохи вершкового масла. Так, дамо нашої цибульки з пивом, зі спеціями. Ось так. І зараз ми з цього зробимо соус. Трошки закип'ятим, хвилин десять-п'ятнадцять випаримо. Дамо чайну ложку меду. У мене є такий мед, трошки підсахарився. Дамо меду сюди для смаку. Дамо десь чайну ложку гірчиці. Ось і все. І зараз ми його, щоб він загуск, ми його трошки. І це у нас буде такий цибулево-пивний соус до м'яса.
Так, додам ще трішки масла, щоб соус наш краще загуск. Вже він такий пряний, солодкуватий, перчений. Ну і все, досить. Все, зараз він трошки постоє, загусне і буде смачно. Приготували ми наше м'ясо. Соус приготували. Бачите, гарний такий соус вийшов. Смачний. Зараз будемо скуштуємо м'ясо наше. Раджу м'ясо подавати з пюре картопляним. Воно дуже добре пасує до цього м'яса. Ну і, звісно, квашену капустку беріть. М-м-м. М-м. Друзі, це щось.